Хмельничанин Назар Додь займається вільною боротьбою з шести років. Сьогодні спортсмен отримує нагороду за успішні виступи у минулому році. Він один з тих, хто упродовж дві тисячі двадцять третього отримуватиме стипендію міського голови.
На початку війни взагалі офіційних змагань не було. А от зараз потрішки починають відновлюватись весь змагальний процес, так проводяться турніри, чемпіонати України. Вже набагато краща ситуація. Секрет дуже простий, потрібно багато тренуватися, не лінуватись, дисципліна повинна бути і, в принципі, любих цілей можна досягти.
Стипендії призначили п'ятдесятьом кращим спортсменам та тренерам Хмельницької громади. Серед них і Мирослав Шуляк. Хлопець грає за національну збірну України з регбі сім та регбі п'ятнадцять.
Займаюсь дуже давно, з шостого класу граємо в збірній вже около, я лічно граю в збірній около вісьми років. Е, получаю велике задоволення від цього спорту. Отримую вже другий рік підряд премію. Е, це важливо, тому що спортсмену потрібно купити якісь кросівки, якусь спортивну форму, спортивне харчування. І того ця премія дуже приємний бонус.
Порівняно з минулим роком кількість стипендіантів зросла – плюс п'ять спортсменів і стільки ж тренерів. Найбільший грошовий бонус отримуватимуть кандидати на участь в Олімпійських іграх.
Розмір стипендії для спортсмена наразі складає сімдесят п'ять відсотків від мінімальної заробітної плати. Розмір стипендії для тренера складає п'ятдесят відсотків від мінімальної заробітної плати. Окремо олімпійська стипендія – це десять тисяч гривень і сто відсотків мінімалки для тренера. Плануємо, що на наступний рік ми знову ж таки зможемо підняти і сам розмір премії стипендій, а також, можливо, збільшимо кількість.
Наступне призначення стипендії міського голови відбудеться за підсумками досягнень спортсменів вже у дві тисячі двадцять третьому році. Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.